Вправа 123. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. В лівій і в правій частині рівняння розкриваємо дужки. Перед першими дужками немає знаку або знак плюс, то беремо доданки з тим самим знаком, записуємо 9х відняти 4. Далі перед другими дужками знак плюс, беремо доданки з тим самим знаком, плюс 15х відняти 5. Це дорівнює. Справа у нас 18, так і залишається. Перед другими дужками знак мінус, беремо доданки з протилежним знаком, не 25, а мінус 25. Не мінус 22х, а плюс 22х. Є. Групуємо. 9х додати 15х, це буде 24х. Далі мінус 4 відняти 5, це мінус 9. Дорівнює. 18 відняти 25, це буде мінус 7. Так, додати 22х. Є. Переносимо доданки. Мінус 9 переносимо через знак дорівнює праворуч, а плюс 22 ліворуч. Тоді 24х. Справа було плюс 22, зліва буде мінус 22х. Це дорівнює мінус 7. Зліва було мінус 9, якщо ми перенесемо через знак дорівнює, буде плюс 9. 24х мінус 22х це буде 2х. Дорівнює. Ну, мінус 7 додати 9, це 9 відняти 7, це буде 2. Ну що ж, х тоді дорівнює. Добуток 2, що ділиться на відомий множник на 2, х дорівнює 1. Це є корінь нашого рівняння. Переходимо до другого завдання, розкриваємо дужки ліворуч. Перед першими дужками у нас знак плюс, беремо доданки з тим самим знаком. 10х додати 6. Далі другої дужки знак мінус. Доданки беремо з протилежним знаком. Не плюс 9, а мінус 9. Не мінус 9х, а плюс 9х. Треті дужки знак плюс. Беремо доданки з тим самим знаком, пишемо плюс 8. Так, і мінус 11х. Це дорівнює мінус 19. Групуємо подібні доданки. Отже, 10х і 9х. Давайте я навіть позначу. Отже, ось у нас 10х, 9х і мінус 11х. 10х плюс 9х 19х, мінус 11х, це буде 8х.
Далі числа. Так, 6 плюс 8 це 14. Відняти 9, це буде 5. Отже, пишемо плюс 5 дорівнює. У нас буде мінус 19. Гаразд. Переносимо плюс 5 через знак дорівнює з протилежним знаком. То отримаємо 8х дорівнює мінус 19. Було плюс 5, пронесемо через знак дорівнює, буде мінус 5. 8х дорівнює мінус 19 відняти 5, це буде мінус 24. Знаходимо х, добуток мінус 24, ділимо на відомий множник на 8. Частка від'ємна, буде мінус 24, що ділиться на 8, це 3. Отже, корінь нашого рівняння мінус 3. Переходимо до сьомого завдання. Розкриваємо дужки зліва. 7 множимо на х, мінус, і 7 множимо на 1. Далі мінус 3 множимо на 2х, це буде мінус 6х. І мінус 3 множимо на одиницю, то це буде мінус 3. Дорівнює мінус х відняти 15. Ну що ж, 7х відняти 6х, це буде просто х. Далі мінус 7 відняти 3, це буде мінус 10. Дорівнює мінус х відняти 15. Переносимо доданки. Отже, плюс 10 праворуч, а мінус х ліворуч. Було х, було мінус х, перенесемо через знак дорівнює ліворуч, буде плюс х. Це дорівнює. Було мінус 15, справа було мінус 10, перенесемо, зліва буде плюс 10. Х плюс х це буде 2х, дорівнює. Мінус 15 плюс 10 це буде мінус 5. Х тоді дорівнює мінус 5, що ділиться на відомий множник на 2. Записуємо, що х дорівнює, тоді мінус 5, що ділиться на 2, це буде 2,5. Є. Переходимо до четвертого завдання. 5 в дужках 4х мінус 1 мінус 3х дорівнює 9х. Розкриваємо всередині дужки там, де х мінус 1. Ну що ж, записуємо 5, поки що без змін. А в дужках 4 множимо на х, це буде 4х. Далі 4 мінус 4, що множиться на 1, це буде 4. І мінус 3х.
Це дорівнює 9х. Зводимо подібні доданки. 5. В дужках 4х мінус 3х. Це буде х. Відняти 4. Це дорівнює 9х. Розкриваємо дужки. 5 множимо на х, це буде 5х. Відняти 5 множимо на 4, це 20. Це дорівнює 9х. Зводимо тоді, переносимо доданки. Отже, мінус 20 праворуч, а 9х ліворуч. Не забуваємо міняти знак, коли переносимо через знак дорівнює. Отже, 5х. Справа було 9х, якщо перенесемо, буде мінус 9х. Це дорівнює. Зліва було мінус 20, справа буде плюс 20. 5х відняти 9х, це буде мінус 4х. По 5 відняти 9, це мінус 4. Це дорівнює 20. Х, як знайти добуток, 20, ділимо на відомий множник, на мінус 4. Отже, х дорівнює мінус 20, що ділиться на 4, це 5. Корінь нашого рівняння мінус 5. Записуємо відповідь. Відповідь. Отже, розв'яжіть рівняння. В першому завданні у нас вийшло 1 корінь, в другому мінус 3, в третьому мінус 2,5 і в четвертому мінус 5. Є?